Гриби. Кількість калорій від 9 до 239. Глікемічний індекс від 15 до 30 одиниць. Кількість вуглеводнів від 0,5 до 10. Вітаміни А, В1, В2, Д. Сьогодні ми говоримо про такий важливий і неоднозначний продукт харчування, як гриби. Причому ми говоримо лише про їстивні гриби, залишаючи в стороні питання, які гриби можна, які ні. Це окрема велика тема, яку ми залишаємо в стороні і не торкаємось. Крім того, ми говоримо про сотні і навіть тисячі видів грибів, тож згадуємо лише про найвідоміші та найпопулярніші види, всі решта – це тема для спеціалізованих сайтів та YouTube-каналів. Вітаю, товариство! Ви на каналі Харчування для діабетиків. Тут ми говоримо про те, які продукти бажано їсти при такому захворюванні, яких продуктів бажано уникати, а яких взагалі навіть не пробувати їсти. І пам'ятайте, діабет – це хвороба складна, однак з ним можна жити. Головне – притримуватися певних заходів, серед яких харчування одне з найважливіших. Мене ж звати Олександр, і принагідно підписуйтесь на цей канал, діліться своїми спостереженнями, задавайте питання, це допоможе каналу розвиватись. Наша найближча мета – перша 1000 підписок. Гриби мають чимало корисних властивостей, водночас так само багато і протипоказань. Врешті, отруїтись можна навіть їстівними видами грибів, якщо вони, приміром, неправильно були приготовлені чи неналежним чином зберігались. Тому наші поради ви можете враховувати, однак фактом є й те, що з таким продуктом, як гриби, треба бути особливо обережним. До того ж, чимало характеристик грибів залежить від конкретного виду. Хоча в цілому гриби вважаються низькокалорійним продуктом, однак навіть серед них трапляються доволі калорійні види. Тому, ставлячи на свій стіл таку страву, як гриби, з'ясовуйте конкретні показники кожного виду. Вони можуть суттєво відрізнятись. Для прикладу, найменші калорії 9 на 100 грам містять маслюки. Також низькокалорійними є сироїжки та печериці 15 одиниць, грузді 16, опеньки 17, Водночас окремі види, як бабка червона сушена, це 239 одиниць, білі сушені 211 та підберезовик теж 211. Вони є доволі калорійними, однак це виняток. Для порівняння 100 грам торту містить 300-350 кілокалорій. Звісно, суттєво менше, але все ж не так вже й мало. Про чималу користь від грибів ми ще поговоримо, однак, повторюю, це продукт, з яким треба бути особливо обережним. Отже, навіть один зіпсутий гриб може призвести до серйозного харчового отруєння. Тому, якщо ви не дуже добре розбираєтесь на грибах, то не варто самостійно займатися їхньою заготівлею. Так само особливо ретельно слід підходити до їх придбання. Також грибами не варто надмірно захоплюватись, адже їх часте споживання може призвести до захворювань шлунково-кишкового тракту. Причиною цього є білок хітин, який майже не перетравлюється і в результаті призводить до гастриту та інших серйозних захворювань. Ще одна проблема. Гриби суттєво знижують рівень тестостерону, що погано впливає на чоловіче здоров'я, а також низький рівень лютеїнізуючого гормону, що призводить до аменореї у жінок, тобто порушень менструального циклу. Велике значення має місце, де зібрано гриби, оскільки вони добре засвоюють з повітря, ґрунту та води всі токсини, тому вони повинні бути зібрані чи вирощені в екологічно чистій місцевості. Хоча гриби містять багато корисних речовин, однак проблема в тому, що вони погано засвоюються організмом, відповідно користь від них не така вже й велика. Підвищується засвоюваність грибів за допомогою ферментації. Вживаючи гриби, треба враховувати, що вони погано засвоюються і є важкими для травлення через наявність у них хітину, тому їх слід поєднувати з легкими гарнірами, як картопля чи салат, натомість уникати важких для травлення квасолі, селери та огірків. Негативним є поєднання грибів з алкоголем, втім він і без того не рекомендується при діабеті. Відповідне відео вже про алкоголь і діабет вже є на нашому каналі. Ну і що важливо, гриби категорично не можна дітям до 3 років, так само як і людям, які мають на них алергію.
Однак, якщо ви дотримуєтеся цих обмежень, то в принципі при діабеті вживати гриби можна і навіть корисно. І це для вас є головне. Гриби містять вітамін А у вигляді каротину, а також значну кількість вітамінів В1 і В2. Цікавим є той факт, що наявний в них також протидіабетичний вітамін Д, котрий не зустрічається в зелених рослинах. Гриби також є джерелом білка, десь між тваринним і рослинним білком, котрий з огляду на важкість грибів для перетравлення засвоюється лише на 60%. Вміст білка у грибах нижчий, ніж у молочних продуктах, м'ясі та яйцях, але у 4 рази вищий, наприклад, від вмісту білка в моркві. Гриби, залежно від виду, мають досить низький глікемічний індекс на рівні 15-30 одиниць, тож вони є практично ідеальним продуктом при діабеті, оскільки допомагають підтримувати сталий рівень цукру в крові. Також вони можуть бути частиною збалансованої дієти, яка допомагає підтримувати сталий рівень цукру в крові. Також вони багаті на вітаміни В6 та С, калієм та селеном. У них є харчові волокна, що допомагає посилити відчуття ситості після їжі, що допоможе впорядкувати ваше харчування та не переїдати. До речі, селен є антиоксидантом, який відіграє важливу роль у функції щитовидної залози і допомагає зміцнити імунну систему. Гриби – єдиний продукт, який містить антиоксидант ерготіонеїн. Дослідження показали, що це може знизити ризик деяких вікових захворювань, таких як хвороба Паркінсона. Основним типом клітковини в грибах є полісахариди, бета-глюкан. Він має протиракові та імуностимулюючі властивості. Найбільше їх в таких грибах, як шиїтаки і гливи. Вони містять найвищу концентрацію бета-глюканів. Тобто в цілому користі від грибів значно більше, ніж шкоди, особливо при діабеті. Головне їх правильно споживати. А ви не забувайте підписатись на мій канал «Харчування для діабетиків», поширте його, покажіть своїм родичам та друзям, які мають цю проблему. Дякую.